Так. Ось є в нас такий хаос, дерево е, на сто шостій підщепі, тобто свого роду сильно росле. Середньо росло, сильно росле. Е, дивіться, зараз я покажу, як його правильно обрізати. Е, що нам дають пеньки, які гілки потрібно взагалі забирати, щоб його там не було, а які потрібно переводити і які е, потрібно гілки м, е, зрізати на пеньок. Саме перше, дивіться, ко- якщо це у вас зараз зимній період, ось дуже хорошо, зверніть увагу, е, кидають люди пепел. Пепел, щоб не викидати просто так, ви його підкидаєте просто свого роду під е, дерево, тільки грабельками його треба розрівняти. Дивіться, почнемо. Е, якщо ви бачите, якщо ви бачите, зверніть увагу, крона вся просто в гілках забита. Але, але кожна гілка у нас з плодами. Тобто, якщо ви хочете просто отримати тарольку, <laughs> тарольку, поняли, таке маленьке яблучко, як горішок, е, то так і треба лишати. <clears throat> Але, але нам треба попрацювати. Саме перше, що потрібно зробити з, з гілками. Дивіться, в нас свого роду створений вже нижній ярус. Тобто є гілки, мощні гілки, які перерізалися. <clears throat> Ось зверніть увагу, перший рік прирізалась тут, потім тут, потім тут. І так і ми маємо в ітогі такі, таку всю гілку, навантажену е, з плодовою деревиною. Дивіться, саме перше ви маєте, коли підходите, так? Коли підходить дерево, вам треба зрозуміти, так, що, що вам тут мішає. Просто ось візуально, ось підійшли, якщо у вас ще немає досвіду в обрізці, вам потрібно таким макаром. Підійшли, бачите, що гілки просто вам мішають. От, наприклад, ось, ось да, пеньок, був зроблений пеньок, тако підійди, будь ласка, ближче. І тут багато гілок і багато коротеньких гілок з плодовими бруньками. Ось ми просто беремо банально і це відрізаємо цих дві гілки. Все, дивіться, наскільки е, тут появиться багато простору. Все, ці гілки всі підзаваляні, але дивіться, ця гілка лягає вже на цю. Все, ви маєте розуміти, що воно так не, не має бути. Якби, е, що ми робимо? Ми робимо, зрізаємо на плодове закінчення. Всю цю частину ми не трогаємо. Е, дуже близько ця гілка занадто довга, вона ідеальна. Дивіться, вона вся в плодах. А чому вона в плодах? Тому що вона була однорічна, так як ось цей пагін, ось так. Але я йому прирізав ось так кінчик. Через то воно все загрузилося. Ми цю гілку залишаємо, вона ідеальна, вона горизонтальна і вона тут буде завалена. До неї йдуть внутрь всі такі ось коротенькі списики. Якщо нам в цій області не потрібно деревини, ми її зрізаємо під ноль. Якщо потрібно нам, щоб тут щось було, ми лишаємо пеньочок. Ну, в нашому випадку я взагалі цю гілку забираю ось на такий маленький, покажи, пів сантиметровий пеньочок. Дивіться, зверніть увагу. Тобто невеличкий пеньочок, такий, такий як ось був, бачите.
Тобто, що воно нам дало? Все, я освободив крону. Тепер ви далі працюєте в цій області. Бачите, у вас йде гілка. З кожною гілкою старається працювати. Йде гілка, і тим більше в кінці з плодовим закінченням. Воно нам потягне. Приріжте її ось так. Все. Розвантажте цю гілку, ви тут получите урожай, який нікому не буде доступний. Гілка росте е, всередину. Забираємо її, в цьому випадку, е, це у нас яблуня, забираємо її під ноль. Все, дивіться, як все якось чудово виходить. Так, працюємо з цією гілкою. У нас є основна гілка, вона у нас є з плодами. Тут ми лишили пеньочок, щоб в цій області нам утворилася плодова деревина або гілочка в такому плані. Давайте опускаємося нижче. Тут у нас всі коротенькі, вони маленькі, коротенькі, всі закінченням плодовими, бачите? Оця, ну, в принципі, такий ми лишили пеньочок, воно нам дало гілочку. Ну, я її, мабуть, ще залишу з яблучком. Все, що йде донизу, ми його забираємо. Тепер розробляємо цю гілку. В кожної гілки, такої стань, може, будь ласка, тако звідти. В кожної є гілки після кожного зрізу, е, наш, наші зрізи провокують е, ріст не тільки закладення плодової деревини, а й, і, і ріст е, додаткових гілок. Тому потрібно правильно це робити. Коли у нас є гілки другого порядку, бо тому що якщо буде одна гілка у вас, то вона, ну, так собі буде. Дивіться, ця гілка виходить занадто така свого роду під, підрахітна, таке слово можна вжити. Що я роблю? Я її перевожу в цьому році на плодове закінчення, а гілку другого порядку, поняли, однорічну, я зрізаю ось на такий пеньок, на такий клик свого роду, для того, щоб звідси пустили гілки. Я оцю частину молодої деревини готую для того, щоб на наступний рік я тут її міг перевести. Бо якщо я зараз так зроблю перевод, почнуться дуже сильні ростові процеси. Поняли? Що нам не потрібно? Будуть жировики гнати доверху, нам цього не потрібно. Тому, свого роду, я її підготував, щоб ви розуміли, ви, ви так себе теж робіть. Якщо у вас є гілка, ви можете зрізати її на плодове закінчення, але при цьому десь нижче зробити такий е, клик, пеньок, щоб е, звідси пустили бруньки, і на наступний рік ви без проблем це переведете на цю гілку, і дерево не відчує цієї, цієї такої жорсткої, жорсткого переводу. Така сама гілка, дивіться, гілка все в нас йде, вся плодова, все закінчення. Я її просто прирізаю по багаторічній деревині. Хай вона е, плодоносить. Е, де їх багато гілок, забирайте під ноль. Ось дві гілки, вони конкуренти між собою, занадто близько одна до одної знаходяться. Хоч тут були зроблені такі косі пеньки, щоб вони нам дали по одній, то я, мабуть, е, мабуть, цю меншу заберу, а ось цю довгу, бачите, я її кликану. Отак візьму і тут отако приріжу. Третю частину я забрав. Все. Поняли, як, як робити з такими. О, дивіться, вже кілька зрізів зробили і вже пространство є. Як працювати з верхом? З верхом ви можете працювати, переводити на більш тонші гілки. Таким чином забирати ось такі. Тоді, якщо ви будете переводити на більш е, молодшу гілку, у вас не буде таких жировиків. Поняли, да? Ось така сама ситуація. Був пеньок, дало нам довгу гілку, нам це не потрібно. Робимо Такий самий клик. Така сама ситуація. Е, був пеньок, дало клик, забираємо. Це жировик стрільнув з сплячої бруньки. Ми його забираємо взагалі під ноль, щоб не було в нас строго гілок, які ростуть доверху. Ось така в нас є гілка, ідеальна вся в закладених бруньках. Гілка пішла внутрь, гілка пішла вверх і списик. Що я роблю? Дивіться, я тут роблю такий маленький пеньочок, а цю я зрізаю на дві-три бруньки. Ось так. Все. Тут получаємо урожай, тут будуть нові пагони. Ось був зріз зроблений. Підійди, будь ласка. Ось дивіться, був зріз, тоді клик, кликанулося на три бруньки, зріз і дало нам ось такі каруселі. Що ми тут робимо? Розробляємо. Так, якщо нам ця гілка буде заважати, забираємо. Вона нам буде заважати, тому що вона нам ляже ось цю частину. Я її забираю е, під ноль. Тут занадто гостра, ця горизонтальна. Я перевожу на горизонтальну, а горизонтальну я прирізаю ось так кінчик. Це гілки другого порядку. Я їх прирізаю на ось так. Я їх прирізаю на врожай. Тут ця буде лягати на цю. Що ми робимо? Правильно, ви вже знаєте, забираємо. Ця пішла на той ряд взагалі, я її, щоб не забирати, бо вона з урожаєм, я її половину перерізаю. Все. Можна сказати, що фактично оця вже гілка теж прирізана. Ось так. Такі от тоненькі у вас є. Напополам їх рубайте, тут де кращий тоді врожай. Поняли, да? І тепер дивіться, який свого роду в цій частині вже получився доступ е- сонця і всього. Так ми зараз будемо далі працювати. Ти давай став. Е... Ні, почекай. Ти виключай, бо не будемо загаяти цей час.